Трамп анонсував прямі переговори між Україною та Росією, і від цього може залежати доля усієї Європи. Президент Сполучених Штатів офіційно заявив про запуск прямих переговорів між Києвом і Москвою за посередництва Вашингтона, фактично давши старт дипломатичному процесу, який може змінити хід війни та поставити на карту питання територій, безпеки і суверенітету України. Водночас у центрі цих переговорів опинилося одне з найгостріших і найсуперечливіших питань, про яке досі воліли не говорити вголос – питання територіальних поступок, насамперед щодо Донбасу. Саме цей пункт став камнем спотикання та викликав бурхливу реакцію в Києві, європейських столицях і навіть серед міжнародних експертів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. За даними українських ЗМІ, заява про підготовку прямих контактів між представниками України та Росії пролунала зі Штатів, де наголошують, переговори мають дати відповіді на ключові питання врегулювання війни. Джерела стверджують, що Київ очікує від Трампа чіткої дати та місця підписання історичного документа, який може стати основою майбутньої мирної угоди та системи гарантій безпеки для України. Водночас західні аналітики та дипломатичні кола підкреслюють, що головним спірним моментом у цих переговорах лишається територіальне питання, передусім ситуація навколо Донбасу та Донецької області. Російська сторона наполягає на контролі над усім Донбасом, включно з тими районами, які наразі перебувають під юрисдикцією України, заявляючи, що ці території є історичними та невід'ємною частиною Росії. Київ же категорично відкидає будь-які пропозиції щодо передачі земель, які були звільнені або лишаються під контролем українських сил, і наголошує на збереженні суверенітету до повного відновлення територіальної цілісності держави. Переговори, які вже відбулися в Абу-Дабі у форматі тристоронніх контактів між Штатами, Україною та Ер Еф, продемонстрували всю складність цього діалогу. Учасники обговорювали параметри можливого припинення вогню, механізми контролю над спірними територіями та формати гарантій безпеки після завершення війни. Однак ключове питання Донбасу так і лишилося без відповіді. Сполучені Штати намагаються виступити посередником і просунути діалог, який може включати створення демілітаризованих зон або інших тимчасових механізмів. Але позиції Москви та Києва наразі лишаються принципово протилежними. Окрему стурбованість викликає позиція американської сторони, яка пов'язує надання Україні довгострокових гарантій безпеки з досягненням мирної угоди За оцінками експертів, така угода стане містити елементи компромісів, зокрема щодо територій. Це стало тривожним сигналом для українських і європейських політиків, адже вперше гарантії безпеки Сполучених Штатів прямо прив'язуються до змісту потенціальної домовленості з державою-агресором. У Європі побоюються, що подібний підхід може призвести до тиску на Київ з метою ухвалення неприйнятних рішень. У відповідь українська влада наголошує, що будь-які переговори можливі лише за умови повного дотримання принципу територіальної цілісності України. Президент Зеленський та його команда неодноразово заявляли, що питання Донбасу розглядається виключно в межах формату, який не передбачає втрати жодного клаптика української землі. Така позиція має широку підтримку в українському суспільстві, де більшість громадян переконані, поступки агресору лише відкладають війну та створять нові загрози в майбутньому. Міжнародні експерти водночас застерігають, що навіть якщо прямі переговори між Києвом і Москвою розпочнуться за активного посередництва США, це зовсім не гарантує швидкого або справедливого миру. Головні протиріччя залишаються на фундаментальному рівні. Росія вимагає територій і політичного впливу, які виходять далеко за межі Донбасу, тоді як Україна наполягає на відновленні контролю над усіма окупованими територіями без компромісів, які могли б означати поразку не лише на дипломатичному, а навіть на стратегічному рівні.